Наша сьогоднішня виставка називається «Поза тяжінням». Це виставка робіт наших військових, які зараз знаходяться і лікуються в Житомирському госпіталі. Це виставка робіт, які були намальовані на сеансах арт-терапії. Мета даної виставки – зібрати кошти для закупівлі потрібних речей на фронт. Це для дрони, якщо вийде, автівки, дивлячись, яку суму ми зберемо. Загалом представлено 40 робіт.
Ну, це тільки частина.
Це тільки частина, яку ми зараз маємо. Ще є роботи, які ми вже реалізували, і вже кошти поїхали на фронт. Виставка буде проходити від сьогоднішнього дня до 30 листопада. Це, власне, є виставка-аукціон. Картини будуть реалізовуватися від 500 гривень. Якщо хтось хоче, може задонатити, заплатити більшу суму. І картини будуть промарковані, і в кінці виставки вони будуть віддані своїм власникам. Мета арт-терапії полягає в тому, щоб військові забули про свої проблеми, які у них є наразі. Тобто в когось
Отримали емоційне розвантаження, тому що під час малювання вони дійсно забувають про все, і це видно. Тому що, ну, навіть гумор присутній на заняттях, навіть, ну, така розряджена атмосфера, що здається, що ці хлопці не чули болю, не були поранені, нічого. І тільки потім, коли вони встають і бачать, що в одного кінцівки нема, чи там навіть двох, і він його пересаджує на візок, таке до розриву серця, тому що ця людина тільки що посміхалася, і ти навіть, ну, не відчував, який біль страшний позаду неї. І тому я вважаю, що це, ну, дуже потрібно робити. Ще навіть з тією метою, що вони і розвантажуються, і в них з'являється якийсь сенс, якась впевненість, вони потім гордяться цими роботами. І це, ну, дуже класно, це дуже приємно спостерігати, і хочеться це робити прям сильно. Ну, дійсно, треба щось там таке сказати, щоб людина почала малювати. От, але коли вже людина сідає малювати, то тоді оцей процес, коли вона від того, що чинила супротив, отримує там, ну, задоволення, прям кайф. Є випадки, коли ти бачиш, як людина, ну, гордиться цим, прям каже, от, там, мене сфоткайте, я там пошлю там мамі, чи там жінці, чи там, да. Ну, зі мною, наприклад, малював один військовий, Так неочікувано, Петриківку мало хто, ну, любить малювати. Я навіть не знала, що його потім пересаджували на візок. Такий мужній, здоровий хлопець, я запам'ятала, що прям Женя звали. І він так намалював від душі ці квіти, і він не захотів віддати. Він спитав: "А можна я своїй дівчині подарую?" Ну, це був найбільший комплімент, тому що якщо вони хочуть навіть це залишити, уявіть, яке вони задоволення отримали, яку вони мету мали. І це теж впродовж життя якось аж до щему.